Комплексна реформа, вона ж передбачає не тільки це, а й реформи, пов'язані з П Д В, який в нас насправді бюджетоутворюючий, це найбільший податок. Реформи митниці, а велика частина контрабанди і уникнення митних платежів відбувається саме там. Реформа податку на прибуток. Я думаю, що наші глядачі вже багато разів чули за останні десять років наш термін «податок на виведений капітал». Уявіть собі, що десять років розроблений цей унікальний інновативний податок, який би точно дозволив би залучити більше інвестицій. І що один президент обіцяв впровадити його, що вже Зеленський обіцяв і економічний блок, але це питання відкладається і відкладається. П Д В теж. Я, там ми стикнулися з абсолютним нерозумінням з боку чинної влади, як е, потрібно реформувати цей податок. На жаль, блокування податкових накладних, е, зловживання в П Д В – це все результати нереформованості. Все те, що робиться, воно не покращує ситуацію.